Привіт, мої любі друзі! Я дивлюсь, що вам подобається дивитись огляди на смартфони від компанії Motorola. Причому вам не важливо, це буде якийсь ультрабюджетник чи щось дорожче, тому я вирішив не зупинятися. Пішов в магазин і купив їх найсучаснішу розкладачку під назвою Moto Razr сорок Ultra. Це не новинка, однак яка різниця? Тим більше, що коли він тільки вийшов, він щось коштував там одна тисяча двісті євро. Зараз її можна купити всередині нашої країни за двадцять сім тисяч гривень. Це там щось близько там сімсот шістдесят сімсот сімдесят євро, навіть дешевше. Коротше, за свої бабки це реально зараз е- цікаве, навіть технічно рішення. І це дивно, коли ми говоримо про розкладачку, де технічністю навіть не пахне. Принаймні, зазвичай. Однак, люди, оскільки це все ж таки не новинка, я вирішив трохи змінити підхід до цього відео. Тому я буду розповідати вам не тільки про цей смартфон, а й спробую дати відповідь на головне питання. Важливе питання і актуальне сьогодні. Чи взагалі потрібні розкладачки в дві тисячі двадцять третьому році? І чи дійсно Moto Edge сорок Ultra є оптимальним рішенням сьогодні, як про це кричать майже всі блогери? Одне я можу сказати точно вже зараз. Є на ринку розкладачки краще за цю Motorola. Які саме? Дізнаєтесь в кінці відео. Якщо цікаво, влаштовуйте затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Друзі, у нас на носі новий рік, а це означає, що багато з вас будуть купувати подарунки для своїх близьких, і я вважаю, що недорога електроніка – це найкраще, що можна знайти сьогодні. І в цій нелегкій справі вам допоможе наш інтернет-магазин під назвою AndroPrice. Там тільки найнижчі ціни на електроніку, смартфони, годинники, навушники і все це з офіційною гарантією всередині нашої країни і не тільки. Тож щиро раджу користуватись. Отут з'явився ку ар-код, і також я залишу посилання е, в описі під цим відео. Новорічні ціни реально просто топ, тож обов'язково загляніть. Ну і більш важливе питання друге – це донати на зе ес у. Зараз ми відкрили новий збір для наших хлопців, які відповідають за е, пе пе о. Я розумію, що зараз найголовніше для нашої країни – це еф пі ві-дрони, однак ракети теж треба комусь збивати. І для цього треба мати під рукою е- засіб для швидкого пересування, якісне. Не просто якогось корча за три тисячі доларів, якого ще треба закинути десятку, а нормальну автівку, щоб вона їздила, бо хлопцям треба робити свою справу, а не займатися ремонтом цього лайна. Тож ця бригада вже не перший раз звертається по нашу допомогу, і я впевнений, що ми з вами впораємось, бо сума не така і велика. двісті вісімдесят тисяч гривень, на частину вони вже зібрали самі. Дивимось на звернення.
Шановні підписники Andro News, підрозділ, який забезпечує ефективну роботу протиповітряної оборони, вкрай необхідна ваша допомога в придбанні надійного позашляховика. Частина коштів вже зібрана власними силами. Безмежно дякуємо кожному за підтримку. Завдяки вам ми будемо виконувати свою справу більш ефективно. Дякуємо, Andro News. Слава Україні!
Героям слава!
Посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Долучайтесь самі і розповідайте про наш збір своїм друзям. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги! За традицією, перше, з чого я хочу почати, це зайти на є-каталог і додати до порівняння цю Motorola і його основних конкурентів, а саме Galaxy Flip п'ять, звичайний Moto Razr сорок без приставки Ultra, та й, мабуть, це, якщо говорити за український ринок. Для чого це я роблю? Для того, щоб протягом відео ви могли зручно порівнювати їх технічні характеристики. Добре, давайте швиденько подивимось, в якій упаковці приїжджає цей смартфон і що поклав виробник всередину. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, пахне він так само, як Moto Edge сорок, Moto Edge сорок Neo і інші Motorola. Тут пахне якимись парфюмами, коротше, це дуже круто. І, припустимо, в моєму випадку ви е, бачите чорний варіант, такий консервативний, там ще є е, червоний, він там зветься щось маджента, і є ще е, блакитний. Червоний, до речі, йде зі штучною е, шкірою. От приколюєте, да, отакий червоний дівчині подарувати, і тут такий ще запах. Коротше, я вас запевняю, це буде максимально люксово, і ви точно справите приємне враження на е, дівчину. Також хочу сказати, що всередині все виконано з паперу, пластику немає. Тобто компанія Motorola піклується за екологію. Це добре. З корисного в комплект поклали голку, блок живлення потужністю тридцять ват, ю ес бі кабель і отакий чохол. Чохол, як на мене, трохи дивний. Складається він з двох отаких пластикових прозорих частин. І я користувався смартфоном з ним, тому що якщо б я це робив без нього, він би в мене вмер там за перший тиждень, бо з моєю рукожопістю, вибачайте, нічого зробити не можна. Чому дивний? Тому що з ним головна фішка розкладачки втрачається. Давайте будемо чесними, в першу чергу це аксесуар. А е, з цим бампером, по-перше, виглядає смартфон вже не так люксово. По-друге, оці всі відбитки пальців залишаються на ньому. По-третє, він стає товстим. Коротше, це реально, ну, якийсь жах. Я не знаю, якщо б мені не треба було його продавати, ось е, я б точно не ходив з оцим. Або знайшов щось більш цікаве. А без чохла все відчувається дуже кльово. Однак, якщо робити порівняння з Galaxy Flip п'ять, то й відчувається більш дорого. Не знаю, чи то за рахунок ваги, чи то за рахунок сталевого каркасу, я не знаю. От я тримав два смартфони в руках, І Samsung, ну, він якось викликав більш позитивні емоції, більш дорого, не знаю, там відчувався в руках. Я не знаю, як це сказати, просто от ділюся з вами своїми враженнями. Плюс до того, раз ми вже згадали Samsung, там є захист від води та пилу згідно класу ай пі ікс вісім. І це, якщо я не помиляюся, єдина розкладачка на ринку, яка може цим похизуватися. Ось тут клас захисту ай пі п'ятдесят два, і все, від чого він врятує цю Motorola, це бризки. Все. Ну, тобто, там, якщо ви попадете десь там під дощ, нічого з ним теоретично не має статися. Ось, але занурювати його під воду точно не можна. Плюс у цих смартфонів суттєво відрізняються шарніри. У Samsung він такий, знаєте, більш жорсткий. Для того, щоб відкрити смартфон, закрити, треба постійно там прикладати якісь зусилля. Тут все робиться максимально легко. І я не знаю, за рахунок цього, от будете бачити чи ні, тут є така болтушка. От коли ми так трясемо, у Samsung такої болтушки е, немає. Плюс тут є такий доводчик, е, десь коли там десь сто сімдесят градусів, він так оп, доводиться сам. Якщо не помиляюсь, у Samsung такого немає. Ну і в мережі існує такий стереотип, що краще шарніра, ніж у Samsung, немає в жодному складеному смартфону. Однак це тільки теорія, бо ніхто на практиці не перевіряв, скільки разів буде розкладатися цей шарнір, скільки разів буде розкладатися той шарнір. Тут є чисто такі, знаєте, суб'єктивні відчуття. Однак не вздумайте завчасно засмучуватися, то зараз подумаєте, що я е, рекламую Samsung. Ні, це не так. Деякі моменти Motorola реалізувала набагато краще за корейців, і зараз я вам про них розповім. Перший – це зовнішній дисплей. Я вас зараз дуже прошу мене почути. Це найкращий зовнішній дисплей в розкладачках, який в принципі зараз існує на ринку. Так, у Galaxy Flip він теж є. Також є у конкурентів від Oppo, Vivo, потім компанія Tecno ще розкладачки випускає. Однак за технічними характеристиками і на практиці, повірте мені, краще за це рішення немає. Тут вам і велика діагональ, і велика роздільна здатність, і велика частота розгортки сто сорок чотири герци. Ви тільки уявіть, Motorola настільки заморочилась, настільки повірила в те, що люди будуть на постійній основі користуватися їх зовнішнім дисплеєм, що взяла і вирішила проблему з шим. Ви тільки подивіться на ці значення. Тобто, про що це говорить? Навіть якщо ви будете годинами залипати в цей дисплей при поганому освітленні, ваші очі не будуть втомлюватись. Повірте, ніхто з інших виробників над цим так не заморочувався. Плюс до того, тут чудова кольоропередача, чудова максимальна яскравість, все чітко видно, навіть коли ви знаходитесь на вулиці і в дисплеї світять сонячні проміні. Тобто, люди, якщо у вас ручки як у гнома, або вам дуже подобається ультракомпакт, ви взагалі можете не відкривати цей смартфон.
Внутрішній дисплей вам знадобиться виключно для того, щоб там переглядати якийсь серйозний контент, не знаю. А так всі будь-які дії ви можете робити виключно за допомогою цього дисплею. Причому я не перебільшую, щоб ви розуміли, під час користування я десь шістдесят відсотків користувався маленьким дисплеєм і сорок відсотків внутрішнім. Месенджери, читання новин, календар, інстаграм – все це ви можете робити за допомогою цього маленького екрана. І ви скажете, що це знущання над самим собою, а я вам скажу, що ніфіга. Це реально дуже зручно в повсякденному користуванні. Особливо, якщо ви користуєтесь смартфоном, сидячи е, в машині. Я знаю, що так не можна робити, я нікому не раджу так робити, однак знаю, що деякі так роблять. І ви заціните, що однією, однією рукою керувати це дуже прикольно. Також це добре заощаджує час. Як тільки ви починаєте хоч трохи відволікатись від теми, припустимо, вам прийшло якесь повідомлення, ви відповіли, і потім автоматично ваші руки тягнуться, щоб там кудись в TikTok зайти, чи там, я не знаю, в Instagram, ви такі, так, ну слухайте, маленький екран, а на великий у мене зараз часу немає. І все, ти просто відкладаєш смартфон. А якщо ви людина, яка постійно знімає відеоконтент, припустимо, там відосики для TikTok, чи рілси для Instagram, чи просто полюбляєте робити селфі, якщо ви хоча б раз спробуєте цей, цей форм-фактор, повірте, ви в нього закохаєтесь і більше ніколи з нього не спригнете, бо за допомогою цього е, другого дисплею його можна використовувати в якості е, видошукача. Причому за допомогою окремого жесту це робити дуже зручно. От таким чином, два рази повертаєте зап'ястя, і у вас активується е, камера. Після чого ви можете записувати відео, робити фото, і робиться все все на основну камеру. Думаю, вам не треба пояснювати, що будь-яка фронтальна камера буде знімати гірше за основну камеру. Коротше, після цього користування я зрозумів, чому в цьому світі існує окрема каста людей, які буквально закохані в розкладачки. І повірте, після того, як компанія Motorola реалізувала настільки крутий зовнішній дисплей, цих фанатів з кожним днем буде ставати все більше, більше і більше. Добре, з головною кілер-фічею цього смартфона ми розібралися. А, рухаємось далі. Смартфон підтримує одну фізичну сім-карту Nano SIM, плюс можна ще під'єднати і сім, тобто загалом у вас може бути дві сімки. Пам'ять розширити не можна, однак я і не бачу сенсу, навіщо це потрібно, бо тут вже всередині за замовчуванням двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Сканер відбитків пальців розмістили в кнопці живлення, яка в свою чергу розташована в дуже зручному місці. Навіть коли смартфон знаходиться в розкладеному стані, до неї легко дістати. Так само, коли він знаходиться в складеному стані. Тобто цей момент Motorola продумала. Відкрити смартфон однією рукою можна, однак я б цього не робив на постійній основі, тому що ви таким чином будете постійно нігтем цепляти внутрішній дисплей, царапати його, а він тут такий, знаєте, доволі ніжний.
Тож краще для відкривання постійно застосовувати другу руку. Радує те, що в складеному стані між двома половинками відсутня щілина. І попри це, коли смартфон знаходиться в розкладеному стані, на внутрішньому дисплеї майже відсутня оця зморшка, яка на Galaxy Flip п'ять дуже помітна. Тут вона теж є, але помітна вона, ну, рази в три менше, повірте мені. Так, я знаю, що до неї можна звикнути, що там, що тут. Однак тут на це піде, ну не знаю, там півгодини, не більше. Тобто тут, коли горить дисплей і ви дивитесь на нього під кутом дев'яносто градусів, ви взагалі не бачите зморшку. Її помітно тільки під таким кутом. Ось, тобто в повсякденному користуванні ви так точно не дивитесь на екран. Коротше, я хотів сказати, що в цьому плані між Samsung і Motorola, ну, прямо прірва на користь Motorola. І повірте мені, це дуже важливо, принаймні в перший час, щоб звикнути. Якщо відійти від теми зморшки, все, ми до неї звикли. А? Сам внутрішній дисплей тут дуже якісний, я не побоюсь цих слів, він точно один з найкращих, якщо брати до уваги виключно е, розкладачки. Кольори приємні, сенсор дуже чутливий, плюс до того тут є підтримка технології ел ті пі о, і вона працює як треба. Максимальна частота розгортка заявлена виробником сто шістдесят п'ять герц. Звісно, що це маркетинг, в реальних сценаріях ви ніколи не побачите е, такої частоти, однак від одного до ста двадцяти герців, е, залежно від сценаріїв, тут е, ви будете бачити постійно. Ситуація з ШИМ така сама ідеальна, як і з зовнішнім дисплеєм. Всі показники зараз перед вашими очима. Нагадую, що у Samsung з ШИМ повна срака. Коротше, друзі, якщо брати до уваги, що це все ж таки розкладачка, і тут, нагадую, встановлено гнучкий дисплей, ось а ці матриці, вони поки що відстають від е, звичайних. Ось ви будете ним дуже-дуже задоволені. Чув багато негативних відгуків, типу, а тут встановлено недостатньо потужний процесор Snapdragon вісім плюс Gen один, в той час як його конкурент Galaxy Flip п'ять має вже Snapdragon вісім Gen два. От що я вам хочу на це сказати. Це ж вам не ігровий пристрій, це розкладачка, мать його. Тут було б достатньо якогось там Snapdragon сімсот сімдесят вісім. Навіщо йому Snapdragon вісім плюс Gen один, я взагалі не розумію. Невже хтось буде купувати е, таку штукенцію для того, щоб на ній грати? Ну, невже в цьому світі існують такі люди? Та навіть якщо так, друзі, тут не все так погано, як про це пишуть в інтернетах. Так, ні в якому разі це не ігровий пристрій. Проте в іграх він себе поводить плюс-мінус так само, як Galaxy Flip п'ять. Припустимо, в Genshin Impact можна грати на ультраналаштування графіки, і у вас там стабільно буде тридцять-сорок еф пі ес, і корпус при цьому буде ледве теплим. Грати можна? Можна, так, не на, не на максимальних налаштуваннях. Хоча там е, з цим чипом на інших смартфонах можна грати і на максимальних. Однак, друзі, це розкладачка, фізику ви не обманете. Головне, що інтерфейс не лагає, додатки відкриваються швидко, з енергоефективністю. Ну, тут є невеличкий е, знак запитання, тому що вісім Gen два, він все ж таки більш енергоефективний. І, чесно кажучи, якщо порівнювати час автономної роботи е, Razr сорок Ultra і Galaxy Flip п'ять, Samsung буде в цьому плані трохи краще. Ну, можливо, там відсотків на п'ять, на десять він живе довше. Однак я не можу сказати, що час автономної роботи – це прямо проблема Motorola. Так, це не найкращий його показник, навіть не середній, бо е, повного заряду вистачає там, ну, на день. От стабільно на день, не більше. В кінці дня в мене залишається там десь десять-п'ятнадцять відсотків, інколи навіть п'ять відсотків, десь там о дев'ятій вечора. Це не найкращий показник, однак, повірте мені, жити з цим можна. А якщо ви будете на постійній основі використовувати оцей зовнішній дисплей, ну не на постійній основі, а якщо ви е, до нього звикнете і хоча б там сорок відсотків свого часу ось будете ним користуватися, тоді на день вам буде взагалі залізобетонно вистачати. Так, це все одно все ще трохи слабке місце складених смартфонів. Однак це не те саме, що було на самому початку, коли вийшла перша розкладачка від Motorola в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це небо і земля. Зараз з цим вже можна жити. Однак частково я все ж таки погоджуюсь з критиками, батарею сюди можна було встановити трохи більшої ємності. Тут три тисячі вісімсот міліампер годин. Нагадаю, що деякі конкуренти мають чотири тисячі триста, чотири тисячі чотириста міліампер годин. І в такому разі, я впевнений, питань до часу автономної роботи не було б взагалі, а так вони все ж таки є. Можливо, це ціна підтримки бездротової зарядки, хоч і не швидкої. Її потужність складає всього-навсього п'ять ват. І не наявності підтримки швидкої зарядки по дроту, бо тридцять ват зараз мають навіть ультрабюджетні смартфони. До речі, від нуля до ста відсотків батарея цього смартфона заряджається там близько години, якщо говорити про бездротову зарядку, там щось близько двох годин. Коротше, цей другий варіант він підійде тільки якщо ви будете це робити вночі. Поставили отак от його на стенд, зранку зняли, заряджений, і пішли там на роботу, чи куди ви там ходите. Добре, друзі, з цим питанням розібралися. Давайте я вам дуже швидко розповім за камери, після цього за операційну систему і будемо підсумовувати. Як я казав раніше, камера – це далеко не найсильніша сторона цього смартфона, бо це далеко не камерафон. Є основна на дванадцять мегапікселів з оптичною стабілізацією і надширококутна на тринадцять. Всередині розмістилась фронтальна камера на тридцять два мегапікселі. Для наглядності я одразу зробив порівняння з основним конкурентом Galaxy Flip п'ять. І що вдень, і що вночі Motorola добряче так йому зливає. Я не можу сказати, що загалом це дуже поганий рівень, просто він не флагманський. Для того, щоб робити селфі чи знімати відосики для TikTok чи Інстаграму, цього рівня буде достатньо. Він все одно вище, ніж ви знімали б на фронтальну камеру умовно якогось стандартного айфона чи Samsung. Проте, якщо брати до уваги основні камери цих айфонів і Samsungів, Ну, ви самі розумієте, що Motorola і поряд з ними не стоїть. А ось селфі-камера Motorola непогана. Це знов-таки не флагманський рівень, проте користуватись нею точно можна. Для розуміння, це плюс-мінус рівень Moto Edge сорок. Хоча, чесно кажучи, я бачу тільки один сценарій використання цієї внутрішньої камери для відеозв'язку. Все. Ну, то таке. Давайте підсумуємо стосовно камер. Якщо ви їх будете використовувати в якості фронтальних камер, ну, для того, щоб знімати самого себе, як я вам показував, тоді е, цього рівня буде більше, ніж достатньо. Якщо ви будете е, фотографувати е, на них в звичайному сценарії, то вони будуть доволі посередніми. Що стосується фірмового інтерфейсу Motorola, я вам вже не раз розповідав, що в цілому він мені подобається. Тут є свої приємні фірмові фішки по типу е, швидкого вімкнення ліхтарика подвійним струсом. Або, як я вам розповідав раніше, активація камери швидким поворотом зап'ястка. Є фірмовий режим Ready For, це щось на кшталт Samsung DeX. І на цьому смартфоні він дійсно працює. І багато чого іншого, про що детально розповідається в окремому застосунку під назвою Moto. Тобто все, що компанія Motorola змінила в умовно чистому Android, тобто от уся ця різниця, вона взяла і помістила в окремий застосунок. Для недосвідченого користувача це дуже зручно. Тож, якщо ви захочете дізнатися всі ці дрібні моменти, тоді заходите в цей додаток і знайомитесь. Від себе можу сказати, що мені цей інтерфейс дуже нагадує Pixel Experience, як в смартфонах Google Pixel, і мені такий підхід дуже подобається. Система працює дуже плавно, система працює стабільно, немає ніяких лагів, викидань. Коротше, я реально задоволений. Припустимо, якщо робити порівняння між One ю ай і цим інтерфейсом, One ю ай він більш функціональний. Однак те, як працює цей інтерфейс і те, як він виглядає, мені подобається більше. Однак не поспішайте радіти, є в цій історії і мінус. Якщо, припустимо, компанія Samsung обіцяє оновлювати свої смартфони протягом п'яти років, то компанія Moto про це не каже ані слова. Ну, якщо брати до уваги їх середні бюджетники, вона обіцяє оновлення протягом там двох, максимум трьох років. Я думаю, що на два треба розраховувати не більше. Чи мало це? Ну, не знаю для кого як. Припустимо, для мене нормально, тому що я оновлюю смартфон кожні півроку, але це моя професія. Для тієї людини, яка віддає за смарт там близько тридцяти тисяч гривень, хотілося б, мабуть, отримувати оновлення подовше. До речі, якщо ми вже знову повернулися до питання ціни, я вам казав, що на старту продажів за цей апарат просили одну тисячу двісті євро. Зараз там щось сімсот п'ятдесят всередині нашої країни. Це вже з офіційною гарантією. І я вважаю, що це реально адекватний прайс за такого рівня апарат. Так, у нього є свої недоліки, пов'язані з форм-фактором, припустимо, невеликої ємності батарея.
І все ж таки зморшка посередині екрану вона присутня, хоч і ледве помітна. Також у нього далеко не найкращі в світі камери. Для більшого розуміння, це рівень навіть нижче, ніж у Moto Edge сорок, який зараз коштує там щось тринадцять з половиною тисяч гривень. Тобто його камери рівня таких, знаєте, середньобюджетних смартфонів, не вище. Якщо, припустимо, обирати між Galaxy Flip п'ять і цією Motorola, я зрозумію і тих людей, які оберуть Samsung, і тих людей, які оберуть Motorola. Motorola за те, що це більш гіковський продукт, тут краще там зовнішній дисплейчик, тут є свої е, фішки. Е, Samsung за те, що він, е, ну, в першу чергу, більше підійде в якості аксесуару. Повірте, коли ви візьмете цей смартфон і Samsung в руки, ну, ви зрозумієте, про що я кажу, він відчувається більш дорого. Більш до того, мені не треба вам пояснювати, що більшість людей купує Samsung тільки за те, що це Samsung. Це там, я не знаю, аля статусність в Android вимірі, якщо таке існує. Коротше, у обох цих пристроїв є свої кілер-фічі. У Motorola це зовнішній дисплей, він набагато краще, ніж у Samsung. У Samsung є клас захисту ай пі шістдесят вісім, ці оновлення, е, люксовість і так далі. Однак, якщо брати до уваги не тільки ті моделі, які офіційно продаються всередині нашої країни, а загалом, є в цьому світі е, розкладачки, які кращі і ніж Galaxy Flip п'ять, і ніж Moto Razr сорок Ultra. Мова йде про Oppo Find ен три Flip. Щоб розуміло, там не тільки потужний процесор, там і дисплей набагато ліпше, там теж немає цієї зморшки посередині. І плюс до того там вже встановлені флагманські камери, там навіть є телефотооб'єктив. Коротше, то вже реально флагманська розкладачка. І на старту продажів за той смартфон просять теж там щось тисячу двісті євро. Так само, як на старту продажів цієї Motorola. Чекаємо півроку, і я думаю, що прайс впаде, і тоді можна брати. Друзі, у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось!